Червона зірка шукає кадри у столиці. В рамках програми співпраці завод відвідали студенти кафедри ливарного виробництва Київського політехнічного інституту. Їх ознайомили з роботою підприємства та показали новий ливарний завод. Дехто з київських студентів вже розглядає підприємство як місце своєї майбутньої роботи. Про враження майбутніх спеціалістів розкаже Микола Мумига.
Ознайомитись з роботою «Червоної зірки» до Кіровограда приїхали близько 50 майбутніх ливарників. Відвідини промислових підприємств для студентів КПІ організовують регулярно. Та на Кіровоградському заводі вони побували вперше.
Ми були в Дніпропетровську на Інтерпайп Сталі, а була єдиний завод, який міг переплюнути це. Всі інші заводи, чесно кажучи, навіть підмітки, напевно, не годяться до того, що ми побачили тут.
Студентів провели цехами, показали процес виробництва та новітнє обладнання, яке впроваджується на підприємстві.
Дуже чудове виробництво, високопотужне, чисте, нові технології запроваджуються, наскільки я бачу, та великі масштаби. Я думаю, що великі майбутні перспективи тут будуть, і ми будемо також, я думаю, співпрацювати, розроблювати нові технології виплавляння і впровадження, співпрацювати з цим заводом.
Основну увагу студенти зосередили на виробничих процесах, що стосуються їх спеціалізації. Майбутні фахівці оглянули старий ливарний цех «Червоної зірки». Після цього студентам показали новозбудований ливарний завод, який лише готується до відкриття.
Ми учимо теорію, а сьогодні я побачив, як це все працює, і побачив саму цю технологію виробництва ливарного. І я зрозумів те, що ми не стоїмо на місці, і прогрес йде, і йде дуже швидко.
Ливарний завод «Металіт» працюватиме на обладнанні датського та німецького виробництва. Після оглядин дехто зі студентів вже роздумує над працевлаштуванням на цьому підприємстві.
Дивлячись на все нове оборудовання, я в шокі. Це сказати чесно, враження мої плюс 5. Це я би за, щоб працювати, щоб допомагати в розвитку і нашої країни, і щоб Україна просто йшла вперед.
Керівництво заводу задоволене спілкуванням зі студентами. Промисловці сподіваються, що завдяки таким екскурсіям зможуть залучити молодь до роботи на своєму підприємстві.
У ребят появился конкретный интерес, то есть занять или найти свое место на конкретном литейном производстве. Были вопросы об уровне заработной платы, были проявлены интересы как бы о заработной плате на рабочих местах.
Окрім залучення кадрів, директор заводу розраховує і на науково-технічне співробітництво з КПІ. Завод готовий розглядати і впроваджувати розробки науковців інституту.
У нас, помимо того, что как бы вопросы, которые связаны с обменом кадрами или там трудоустройством какого-то персонала, интересует еще партнерские отношения, сотрудничество с Преподавателями, со специалистами.
Після екскурсії студенти поспілкувалися з керівництвом підприємства. Голова наглядової ради «Червоної зірки» Павло Штутман висловив сподівання, що відвідання заводу мотивуватиме студентів на навчання і професійний розвиток.
Нам, может быть, это приятно, то, что вы здесь увидели на наших предприятиях, каким-то образом вас мотивирует для того, чтобы вы стали большими специалистами. Вот, чтобы вы видели в том, что достаток людей, уровень развития экономики и сила Украины заключается в ее материальной базе.
Такі екскурсії керівництво заводу організовуватиме і надалі. Сподіваються на майбутню співпрацю і студенти. Микола Мумига, Ілля Зельонкін. «День за днем».